Цей автомобіль здатен покорити серце кожного драйвера. Нове покоління з'явилось зовсім недавно, і вже сьогодні ми представляємо вам гарячий седан під назвою Honda Accord. Наскільки мені відомо, новий Accord ще не продається офіційними дилерськими мережами України. І дуже приємно, що ми одні з перших тестуємо автомобіль, який є мрією багатьох людей. Вартість такого красення становить 43 тисячі умовних одиниць. Авто комплектується двома подушками безпеки, круїз-контролем, електричним люком, багатофункційним шкіряним кермом, маршрутним комп'ютером, двохзонним клімат-контролем і шкіряним салоном. Не потрібно забувати про АБС та ІБД. До речі, робота вище згаданих систем заслуговує на високу оцінку. Про комплектацію можна говорити довго, але хочеться пошвидше перейти до зовнішнього вигляду. Саме він, себто екстер'єр, привертає максимум уваги. Стрімкий дизайн екстер'єру ідеально запам'ятовується. Трохи здорової агресії, вдосталь модних елементів і неперевершене відчуття такту. А ще індивідуальність, яка невимушено лягає під консервативний стиль старовинних замків. Престиж додає відчуття впевненості. Я зовсім не хвилююсь про цю чарівну леді. Вона обов'язково приїде. Адже Honda добре подбала про наше майбутнє. Внутрішнє оздоблення салону також продумано до дрібниць. Кожен елемент знаходиться у відповідному місці. Відразу зрозуміло, що виробники спочатку зручно розмістили водія та пасажирів, а вже потім планували кузов. Як кажуть, коментарі тут зайві, все видно з першого погляду. Безмежний простір, високоякісна шкіра та ідеально підігнані деталі. Скажімо так, салон відповідає всім найвищим стандартам. Багажне відділення об'ємом 459 літрів теж не буде зайвим, особливо для тих, хто полюбляє мандрувати.
Звукове оформлення салону пропонує фірмове гарчання двигуна і ненав'язливий шум вітру. Всі інші аспекти відходять на другий план. І це не може не радувати, оскільки довготривале перебування у шумному автомобілі спричиняє швидку втому, а цього нам зовсім не хочеться. Не забувайте, що ви дивитесь програму «Авто клас» і ми тестуємо нову Honda Accord, яку надав нам автоцентр «Рік Авто». Залишайтесь з нами, за декілька секунд продовження. Новий Accord пропонує можливість пересування у важких, як для легковика, умовах. Таким чином ми досягаємо можливості спілкування з природою, котра відкриває додаткові запаси енергії людського організму. А сучасні технологічні програми дозволяють створювати все більш досконалі автомобілі. Жорсткість кузова Honda є однією з найкращих у сегменті. Незважаючи на це, кузов став жорсткішим ще на 20%. Кузов розроблено згідно з системою ACE, яка забезпечує максимальний захист пасажирів під час зіткнення. Сила удару розгалужується у різних напрямах. Таким чином навантаження на тіло суттєво зменшується. Прийшов час згадати про нашого страхового партнера. Це товариство «Гарантія». Назва говорить сама за себе. Ще одним технологічним чудом можна вважати 16-клапанний двигун об'ємом 2,4 літра з програмним впорскуванням пального. Силовий агрегат має впевнений старт і приємно наростаюче прискорення. До того ж він легкий, компактний, економічний і напрочуд тихий. У змішаному циклі авто споживає 9,4 літра 95-го на 100 км пройденого шляху, а на швидкісній автостраді всього 6,9 літрів на 100 км. Під капотом 190 невтомних конячок, які дозволяють отримувати просто казкову динаміку 8,8 секунди до 100 км. А максималка становить аж 228 км на годину. На такій швидкості про економію палива краще не говорити. Поговоримо про підвіску, яка приречена витримувати серйозні навантаження. Вона стала трохи м'якшою та еластичнішою у порівнянні з попередником. Невже Honda і справді вирішила позбавити Accord запального характеру? Мене попередили, що цей автомобіль сконструйовано для комфортного переміщення з точки А в точку Б. Тому без потреби випробовувати його на міцність духу, спортивного духу. Як бачите, я їду повільно.
З другого боку, я не розумію, як такий бренд, як Honda, може відійти від спортивного налаштування. Треба додати трохи газу. Жодної втрати гарячої вдачі не відбулося. Автомобіль керується дуже добре. Повний контроль над ситуацією забезпечує оптимальне налаштування всіх вузлів. А ще дуже добре, що нам розчистили трек. Тому і всі можливості для справжніх випробувань. Як не дивно, я зовсім забув, що у даній комплектації відсутня система стабілізації. Можливо, у ній справді немає необхідності. Однак це питання вкрай суперечливе. Крени гасяться потужними стабілізаторами поперечної стійкості. З метою отримання високої точності у керуванні автомобілем у геометрію підвіски було внесено ряд змін, що дозволило підвищити плавність ходу та зберегти традиційно високу стабільність у складних умовах. Логічно мисляча коробка автомат здатна розрізняти дорожні умови та стиль водіння, тому робота цього механізму є винятково правильною. Хоча з кожним роком автомобілі стають все досконалішими, багато з них до цього часу використовують неякісні автоматичні коробки передач. А тут жодних поштовхів та роздумів. Про існування автомата просто забуваєш. Це гарний приклад для наслідування. Підсумок простий. Чи добре володіти автомобілем преміум класу, що за бажанням перетворюється з приємної плюшової іграшки для багатих на агресивного та безапеляційного короля звірів? Вирішувати, звичайно ж, вам. А мені такий симбіоз навіть дуже до вподоби. Якщо проводити паралелі з європейськими автомобілями, то Honda можна порівняти з Audi або BMW. Хоча нове покоління трохи більше налаштовано на комфорт, воно абсолютно не втратило свій динамічний потенціал. Це була програма «Авто клас» і я, Роман Гамкало. Нехай вам щастить!